Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
<laughs> Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо переглядати вашу літню пошту і подивимось ті малюнки, які надійшли до нас із інших областей України.
А покаже їх наша білочка у своєму музеї.
Розпочнемо показ із малюнків, які нам намалювали семирічні братик і сестричка Мирон та Тетянка Дадаки.
Проживають Мирон та Тетянка в селищі Івано-Франкове Яворівського району Львівської області.
Ярина Король із села Гірне Стрийського району, що теж на Львівщині, намалювала дівчину-україночку, яка вийшла в сад вишневий воду брать. Ярині дванадцять років.
У шестирічної сестрички Ярини Мартусі Король літній букет.
Ще літо намалювали дев'ятирічна Маргарита Качула із села Невір Любешівського району Волинської області.
Наталка Микитюк із села Братківці Тисменицького району Івано-Франківської області.
Чотирирічна Марічка Карп із селища Залісці Зборівського району, що на Тернопільщині. Малята, це на сьогодні останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцями стають семирічні братик та сестричка Мирон та Тетянка Дадаки із Львівщини. Ось за такі гарні малюнки. Молодці, чим нагороджуються?
Малята, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви отримуєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, намалюйте нам фрагмент з казки «Лис Микита», який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси. Переможець що дістане, Ленко?
Призик-сюрпризик від нашої програми.
Правильно, і ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.